Сьогодні я хочу ще розказати вам про стосунки. А саме, чому деякі стосунки розсипаються, а деякі стосунки дуже міцні і доходять до старості людей, які є в тих стосунках. Перше – це традиції. Не у кожної пари, на жаль, вони є. Але традиції – це те, що тримає стосунки на плаву, коли у вас дуже багато сварок або зараз просто кризовий період у ваших стосунках. Традиції – це про те, що є тільки у вашої пари. Наприклад, традиція – це може бути один раз на тиждень ходити в якийсь ресторанчик або на побачення, або там дивитися кіно. Коли з'являються діти, ці діти можуть входити в традиції, але завжди мають бути традиції, які залишаються тільки вашими і об'єднують тільки вас як чоловіка і жінку. Тому що якщо традиції пов'язані тільки з сім'єю, там, наприклад, або з друзями, або з вашими рідними, або з вашими дітьми, то коли щось станеться з друзями, щось станеться з рідними, або діти просто виростуть і підуть з вашої сім'ї, тоді традиція розсиплеться. А нам треба традицію, яка буде об'єднувати нас завжди. Друге – це спільний світогляд. Моя бабуся на моєму весіллі сказала таке побажання мені і моєму чоловікові. Будьте різними, але дивіться в одну сторону. Про що це? Це якраз про спільний світогляд. Ми знаходимо партнера, який зазвичай не такий, як ми, який має свої вподобання, який має свої плани на життя. І ця різність, вона насправді нас спочатку приваблює, або, наприклад, ми маємо різний менталітет. Спочатку це така гостринка, перчинка, нам це так сильно подобається. Але коли перчинка, гостринка, ми вже звикли, і нам хочеться якоїсь стабільності і розуміння, наприклад, у нас якийсь кризовий період зараз починається, тоді ми хочемо якраз і більше однаковості. І якщо у нас немає нічого спільного, немає спільного світогляду, немає якихось перетинів, нам буде дуже важко і дуже складно пережити цей кризовий період, тому що насправді ми притягуємося до партнера, який не такий, як ми. Він закриває нам щось, чого у нас немає. І так само ми йому. Але чим більше у нас буде спільного, тим простіше нам буде пережити кризи, які сто відсотків будуть у ваших стосунках. Третє – це вподобання в їжі. Як не дивно, але багато часу ми їмо в своєму житті. І їжа у нас пов'язана з безпекою на базовому рівні. Чому? Тому що коли дитинка народжується, вона лякається, тому що вона не розуміє, що взагалі з нею сталося і що перше роблять. Прикладають її до грудей матері. І тоді дитина заспокоюється. Підсвідомо зчитує, що їжа дорівнює безпеку. І коли я цю безпеку розділюю зі своїм партнером, тоді у нас і з'являється, наприклад, спільний світогляд, ми з тобою схожі. Тому що раніше, коли ми всі жили в печерах, Тоді ознака безпечності було їсти разом. Їжа – це про безпеку і це про єднання пар. Четверте – це сексуальні стосунки. Хочу вам означити і хочу звернути вашу увагу на те, що секс не стоїть на першому пункті, там стоять традиції. Але сексуальні стосунки важливі для кожної пари і для кожних стосунків. Тому якщо зараз наразі ви відчуваєте, що сексуальний потяг, лібідо знижені, або вас вже не так чарує ваш партнер, тоді обов'язково починайте з цим працювати, тому що сексуальні стосунки, вони об'єднують пару. І якщо цей пазлик випадає зі стосунків, то воно додає ще більше напруги, особливо коли ми говоримо про якийсь кризовий період. І п'яте, те, що об'єднує пари, і те, що дає стосункам можливість дожити до глибокої старості, це доторк. Не плутати це з сексом, тому що доторки – це про обійми, про поцілунки, про якийсь тактильний контакт. І дуже часто ми всі дивимося на бабусь і на дідусів, які йдуть у парку, тримаються за ручки, і нам це дуже мило. Але насправді саме оце тримання за ручки і дало їм змогу дожити до старості у стосунках. Надіюсь, вам було корисно. Чекаю запитання стосовно цього в коментарі.